Привіт, інтернет! Мене звати Ведута Валерій, і це мій канал на YouTube, де я розповідаю про свої пригоди з плівкою чотири на п'ять дюймів великого формату і з плівкою, і свої аналогові в цій всій історії. Сьогодні я розповім вам дещо цікаве, що сталося за останній час. Точніше, це продовження того, що сталося минулого року. Коротше кажучи, зараз все з'ясуємо. Я потрапив до книги, дуже цікавої. Отже, рік назад, мабуть, десь щось біля того, я зробив відео на цьому каналі, його можна подивитись, де розповів про те, що я документую все те, що стається з моєю родиною зі мною під час війни, яка наразі триває. І, звісно, роблю це на камеру великого формату, друкую ці фотографії і друкую їх за допомогою землі. Якщо ви слідкуєте за мною в Інстаграм, а якщо не слідкуєте, то слідкуйте, то в дві тисячі двадцять другому році в Києві відбулася виставка, яка в Українському домі, яка називалася «Спалах». І на цій виставці було зібрано роботи багатьох авторів, хто так чи інакше висвітлює тему війни або своєї якоїсь дотичності до війни, або розповідає історії інших людей, коротше кажучи, все про війну. І це була велетенська виставка на кілька поверхів в Українському домі. Було дуже багато авторів. І наразі пройшов рік, і з'явилася книга. Ця книга не є каталогом виставки, вона, її куратор позиціонує як окремий твір, можна, якщо можна так сказати, окрему роботу. Це дуже цікаво, і оскільки я був учасником виставки «Спалах», то мої роботи потрапили і до книги, яку видали Український дім, за що я їм дуже дякую, кураторам Олександру Соловйову, Алісі Гришановій, всім дотичним, звісно, тим людям, які виділили гроші <laughs> на це під час війни. Книга зібрала в себе роботи тих авторів, хто був на виставці «Спалах», які висвітлюють війну, і, як казали куратори в своїх інтерв'ю і вступному слові на презентації книги, вони висвітлюють війну з максимально великої кількості сторін. Тому що в книзі є, звісно, фотографії умовно з Бучі, не умовно, а, мабуть, з Бучі. І є фотографії нюц чиїсь роботи під час війни створені. Тому дуже в цьому був сенс якби, виставки, що війна являє собою набагато більше явище, ніж поле бою, або ніж тільки, наприклад, не поле бою, там і так далі, що все це разом з кількох сторін являє собою війну. Загалом, якщо казати про роботу фотографа, то є якісь певні етапи, які круто би, якщо би твої роботи пережили. Звісно, перший етап – це їх вигадати, створити, тобто зробити проєкт, тоді його описати самому, тобто зробити опис своїх робіт, показати, що ми розуміємо, що ми робили, там і так далі. Тоді після цього зазвичай йде якась презентація ваших творів, це може бути книга, це може бути виставка і так далі. А от після презентації є ще два кроки, які дуже бажано, аби роботи автора робили. І якщо роботи автора це <laughs> роблять, автор має ставати дуже щасливим і, скажімо так, коло замикається. Це архівування та вивчення. Тобто, якщо ваші роботи потрапляють в музей, в галерею, це метод їх, їхньої архівації, їх зберігають надалі, вони стають культурним надбанням, і, відповідно, після того, як вони попадають в певні інституції, їх починають вивчати. Роботу вашу, роботу вашого цього періоду, вашу роботу в сенсі того, що вона існує серед робіт інших авторів, як вона там вписується в це все і так далі. По якимось роботам пишуться дисертації науковими співробітниками. Цим все займаються науковці, працівники музеїв там і так далі. Тобто це все дуже серйозно. І оці останні два етапи, вони дуже-дуже-дуже важливі і дуже круто, коли роботи їх проходять. Умовно кажучи, <laughs> як людина дотична до книжок трішки, я можу сказати, що якщо явище існує, про нього існує книжка і про нього існує якась наукова стаття. Книга виглядає так, її зробили дизайн за мотивами, наскільки я розумію, і е, обкладинку зробила така сама, мені здається, що схожа була форма на виставці, як, як це, банер виставки. І вона така досить товстенька, дуже добре надрукована, в ній товстелецька обкладинка. І дуже-дуже-дуже багато класних фотографій. Хоча, звісно, я думаю, що багато авторів скажуть, що, мабуть, не дуже собі вбачали те, що вони будуть створювати саме ці роботи. І що це все торкнеться нас особисто, я не знаю. В мене змішані відчуття щодо моїх фотографій. З одного боку, так, це дуже круто, що я друкую фотки землею, вони про те, що стається зі мною зараз, але, можливо, би було краще, якби були це просто фотографії моєї сім'ї без цієї драми. Отже, Що цікаве, це те, що в книзі, як я вже зазначав, дуже різні автори. Просто хтось знімає репортаж, а хтось репортаж не знімає зовсім і навіть не дотичний до репортажу. І все це разом перетворюється в якийсь, в якийсь документ часу, який суперцікавий, незвичний, зроблений з різних сторін і так далі. І тут є сторінки з моїми роботами. Виглядають вони ось так. На цій сторінці фотографія могили моєї матері, в руках я тримаю смартфон і її розглядаю. Її надіслав мені мій батько, який і в окупації, і могила моєї матері в окупації, тому що, ну, ви знаєте, Росія. Це мій син тримає літачок, який ми разом склеїли, і це копія, упс, це копія мрії літака, який було знищено. Це ракета, рештки ракети, які показували в Києві в центрі міста. І мій автопортрет, точніше, технічно це автопортрет, його зняла моя дружина, але я розповів, що, я, що має бути на фотографії. Це я в коралах, типу, ніби я намагаюся бути більше українцем, ніж я ним навіть є. Максимально. І такі чотири мої роботи. В, книж, в книзі я сам її розглядав з велетенським задоволенням. Є дуже багато цікавих проєктів. І є проєкти моїх друзів, є проєкти людей, яких я, які не є моїми друзями, але яких я добре знаю за їхньою творчістю. Є люди, які, ну, можна сказати, це ікони нашої української фотографії, я не побоюся цього слова, тому дуже-дуже-дуже-дуже-дуже приємно бути всередині цього документу часу. І пам'ятаєте, я робив от відео, де я розповідав, що фотографуйте те, що з вами зараз відбувається, це дуже важливо і це необхідно робити. Це необхідно робити для того, щоб створювати такі документи часу, тому що ми маємо розповідати про те, що переживаємо наразі, розповідати про це світові, розповідати про це одне одному, аби полишилась якась частина правди, або хоча б без претензій на правду частина того, що пережили саме ми. Тому що ми маємо свій власний голос, і ми маємо ним користуватися, аби голосно розповідати про те, що ми переживаємо і з нами стається. Фотографія для цього дуже круто підходить. Документуйте те, що з вами стається, це важливо.
Що сказати наостанок? Мені дуже приємно, що мої роботи, які я друкував землею у власній ванній кімнаті або під сонцем, коли воно було і так далі, зняті на плівку чотири на п'ять дюйми. Врешті-решт з мого архіву опинилися і в інституції у вигляді принтів, і в цій книзі, в цій збірці. Це прямо якось дуже-дуже класно. І я знову-таки заохочу вас працювати над власними проектами, створювати їх, фотографувати якомога більше, особливо зараз. Всім пока і до зустрічі!